Перше. Закон не передбачає мобілізацію з 18 років. Я можу це прямо стверджувати. Не закон, а законопроєкт. Разумков який... перекручує щось там. Е е пан Розумков е намагається зробити такі е логічно, логічно послідовні е висновки з його пропозиції, яка пов'язана е з питанням. Е Базової загальновійськової підготовки. Це той, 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 той термін, що вводиться цим законопроєктом, і якщо буде проголосовано, буде введений в життя. І ну, це, це трохи висмикування тексту з самої конструкції статті. Я, це складно, це більше юридична техніка цього питання. Є стаття, яка стосується е, осіб, які навчаються в вищих учбових закладах. І послідовність е наслідки отримання саме їх е з боку них відповідної загальновійськової базової підготовки. І передбачається, що особа, яка е отримує відповідну загальновійськову базову підготовку в іншого закладі, може отримати офіцерські звання і так далі. і так далі, наслідки різні. Да? Mm -hmm. І передбачається випадок, коли ця особа. Не отримала за результатами е навчання атестацію, да, не атестувалася. Ну, такі випадки бувають. І передбачаються її обов'язки внаслідок цього отримати цю загальновійськову базову підготовку. Є норми, що передбачають, що для того, щоб йти на війну, обов'язковим є ця підготовка. І відповідно, пан Розумков робить логічний висновок, наскільки я його зрозумів, тому що конструкція досить складна, але має право існування на життя, будь-яка логіка. Що особа, яка Раніше звільнилася ніж там до кінця навчання, в вищому учбовому закладі їй може бути 18 років, наприклад. Угу. І не отримавши формально цю базову загальну військову підготовку, вона направляється зразу на отримання базової військової підготовки, і потім нічим не обмежена може її призвати до лав Збройних сил. Ну така собі конструкція. На мою думку, вона не, не життєва з юридичної точки зору і є застосування, тому що і сама стаття стосується зовсім іншого. І суть законопроекту, і загальний базовий принцип 27 років, можливо, буде 25, якщо президент під. Пише відповідний законопроект, який був проголосований. Ну це час.